Вже в перші дні червня до території України із північного заходу буде наближатися холодний атмосферний фронт. Це спричинить грозові дощі. Подекуди це можуть бути окремі шквали та посилення вітру. В окремих районах навіть може бути град. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, 2 червня, опадів буде багато. Вони очікуються у всіх західних, Вінницьких, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. Там протягом дня очікуються короткочасні дощі, місцями грози. А ось на решті території країни буде переважати суха та малохмарна погода. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то навіть попри опади на більшій території країни буде тепло. Так, в денний час доби по всій Україні очікується від плюс 21 до плюс 25 градусів тепла. Вночі ж буде від плюс 10 до плюс 16 градусів тепла. У Києві 2 червня в цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора буде зберігатися похмура погода. Ранок і день пройдуть без опадів, увечері можливий дощ. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 16 плюс 26 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!